Людей багато пропадало, а де вони дівались, ніхто нічого не знав.
Німці і то вони таке собі не дозволяли. Ну ви бачите, що руїни зробили.
Як ми живемо? Отак і живемо. Вибухи весь час і ховаємося бігом, щоб же ж не поранило, не вбило нікого.
Це пораньше, тогда еще, а сейчас уже лучше.
Ну, зараз не дуже так стріляють. Ну, а все одно. Ну, буває, якщо летять снаряди, такі, як ми називаємо, свистухи називаємо їх.
А так, печку топимо, а снаряд летить.
І ми тікаємо, куди бачимо, в сарай заховаємося. Хоча може влучити і в сарай, і <laughs> той снаряд.
О,
Так що нас багато. У мене на городі три снаряди зірвалося.
трошки не ожидаєш, а воно раз і вже тут прилетіло.
Ящики пусті, на розпалку.
Позабирали, а это выбросили.
А, на розпалку топить.
Ну, да, на розпалку, да.
Да, печка, <laughs> кострики.
Печки ми ж, у нас газу немає, нічого немає, світла немає, газу немає. Печки поробили собі і там їсти варимо.
Ось, о, бачите, там отака яма, вірандочка отак трусилася. І оце дивіться, шифер вроді нормальний, да? А вилізете туди, там решето. Ну ви мене бачите, ви можете сказати, ну, приблизно на українській мові, скільки мені років?
Привезли вам, да? Років 65.
А мені вже 15 числа, сьогодні у нас 17, от, 15 було 83 года.
60.
Ото бачите, стекла почти всі повилітали. От з тої сторони, воно в сусіда теж отакий рівчак, у його і вікна все повилітало. Як гахнуло, от не знаю, скільки там улізло туди.
Ну-ну, да.
Оце в сусіда оце зробилося.
Угу.
А тут оце зробилося. <laughs> Вибачте, Господи, прости мене, що я вже засміявся. От. І оце весь вітіль, хлам оцей, ну вам видно ж, де я латав його, де іще латаю, і ту сторону, то де посічено. Оце, отут усе капало, ну, текло, собственно говоря. Надо мною, тут я в спальні, надо мною почало на голову. Ну що, і що я можу зробити? Ну, у мене є близький товариш, який мені оце все помог всунути із старого. І 67-го году я оце вже було построєно. Що я остався тут? Син мене учора приїжджав, забираю. Кажу, я сам своїми руками оце зліпив, мені як то, понімаєте, якщо воно й достанеться тільки хорошим людям, не проходимцям, вибачте, може я щось і неправильно кажу. Ну, оце така обстановка. Росіяни приходили, спілкувалися зі мною, ну, як можна на українській мові сказати, по-людськи. От. Один тільки обійшов усі комнати, от, ну нічого не тронув. От ще вам скажу, оце де хто остався, вони нічого не робили. Ну, я имею, а де нікого немає, оце що повиїжджали, там отако поперевертали, і після себе оставляють відкрито. Оце і все. Ну, я поки з Божою допомогою живий. Собачка, скільки років, як і мені був. От. Ну, як була зима, він ушов із житті. Думаю, може холодно, я, щоб шевелитися мені треба щось робити, або клепати, або крутити. Я ось заліпив, ну собачки ще немає. От. Там є у сина на роботі Тимофей. Кажу, ну привезеш мені Тимофея, щоб як хто заходить, він подавав звук. Вилазю по стремянки, піднімаю руки, намазую клеєм таким, ну, це саме, кривозитом, і закриваю оцю дирку. Як оце є на коліні, його ж треба зміряти, а тоді латку вирізати. І ось мої інструменти. У мене і болгарка, є у мене усе, всі інструменти, що можна примінити. Ну, виходьте, виходьте, бо тут же ж воно з фокусами ще. Ви можете тут акуратненько тільки.
Падемо ми отсюда?
Ну я не падаю, ви ж як ви рискуєте.
<laughs> Давайте я трошки сюди.
Воно, бачите, ото, ото мені, ото я рубаю, щоб закрити.
Да, бачу. Ага.
Ото. Воно я позакривав, уже он тріснуло, я буду мазати. Ось у мій креозит. Ось о, Теж була дирка, але я вже її залатав латкою такою, як ото вирубав. Оце я вам все розказав. Коли по Високополю почали двигатися військові українці, то навіть я стою отак, а один, я не знаю, ну, мабуть, я не знаю, я чисто українець чи не чисто, каже, доброго здоров'я, вітався зо мною. Ну, я кажу, взаємно. Земля, агроном казав, земля не любить пустоти, треба, щоб щось росло, а так буде бур'ян. Отут гарбузи отакені були, земля не любить пустоти, як столові. От. Отут кавуни ось осталося, це вже як валанули, бо люди побросали корови, свині, оце стовкли все. Душа болить, ну а що ти зробиш? Я не знаходив слов для вираження. Такого звірства. Це не люди. Навіть отак, як фільми дивишся, німці і то вони таке собі не дозволяли. Ну ви бачите, що ви руїни зробили. Ну мені хочеться, щоб їх нагнали, откуда вони прийшли, хай туди йдуть. Я їм в глаза можу сказати уже не по-українськи, а по-німецьки. Росіянин, Schwein, свиня, schnell, іди nach Haus, іди додому, arbeiten, робить.
Будемо ремонтувати, а тоді буде видно, що можна зробити.
А ви тут вже ходили, да, тут вже розгрібали?
Ну так, да, ваш трохи вже щось починаємо убирати. Оце казали, тільки криші нема, ну я як приїхав, як їх усюди вигнали, то.
Виїжджали ви під час окупації, виїхали?
Да.
Вже коли вони тут були, да? А як ви виїхали? Дозволили вам чи як?
Та так, да, випустили. Сіли на велосипед і поїхали. Доїхали до блокпоста, отак, пустять, пустять, не пустять, не пустять. Ну, правда, випустили.
На Пасху, на другий день Пасхи ви втекли.
Угу.
Ну, я вас.
Ми ще як були, то людей багато пропадало. А де вони дівались, ніхто нічого не знав.
А до вас приходили?
Ну, приходили.
І що?
Це так. Нічого.
Що казали, що питали?
Та нічого так. Що ж він може казати, як воно дурне на голову?
Так ви сьогодні тут будете цілий день працювати?
Ну, як цілий день? До 2 часов, бо ж після 2 не виїжджаємо. Ну, поки випускаюся. Бо ночувати тут нема де що ж. Так і будемо день у день, та, аби погода дала.
Разрушено все.